Да, що ж?
<laughs> А можна я про своє недовольство я буду просто мовчати, бо
Ну, я ж кажу, як скотина була, я туди все навозив, то пшениця така була, йолки-палки. Блядь, гроза як улупила, блядь, мене ж на городі вода стояла. Блядь.
розгортачі допомогли достати до вологи, отримати дружні сходи, і тільки дякуючи цьому я отримала свій врожай, бо якби я не посіяла, не достала до вологи за 14 мм про свої понти, які мені обійшлися дуже дорого. Працювали, працювали! <laughs> І ніфіга не напрацювали! Привіт! Всі соняшники свої зібрала. Сьогодні розкажу, хто провалився з соняшників, а хто навпаки вистрілив. Розкажу трохи за сезон і коротко покажу, як ми жнивуємо. Тому відео підведення підсумків буде цікаво, погнали! Я не знаю, що я така весела, того що мені хочеться плакати, знаєш. Коли цей врожай, це позорисько, не знаю, як вам казати, але маємо те, що маємо. Отже, в мене було посіяно ряд соняшників. Починали ми сіяти з досліду Лімагрейн, самі ранні сроки посіву, це був останній день квітня. Потім у нас сіявся Кобзар, потім сіявся Мольфар, наш гібрид під КЛ, потім посіяний, хто там був? Потім були посіяні різні Сингента, Лімагрейни далі, Ражете, і ще був Таурус у нас посіяний. Коротше, було в нас тих соняшників куча. Хто ж скільки всипав? Найбільше всипав соняшник Сингента високоолеїновий. Чи то через те, що він цвів пізніше і не попав в спеку, чи то просто в нього найкращий потенціал, він всипав найбільше. І зараз той соняшник в мене буде давитися на олію. Буде олія високоолеїнова із мого соняшника. Те поле було чистеньке, класне. Я рада, що там не було амброзії. Соняшників в мене було різних багато, я вже розказувала. У мене були соняшники, ви бачили, і від Гровекса наш кобзарик. Ми, до речі, його самим першим зібрали. Ну, коротше, ось всі ці соняшники я посіяла. Тепер я збираю врожай і вам скажу, що в мене вийшло за цей рік. Можна я присяду? В мене щось так цю <laughs> спину звело. Я типа молодуха, а щось трохи цей поперек довбе, що капець. Так, спертися б тако. Що. Блін, і смішно, і плакати хочеться. Це вже в мене більша половина соняшників зібрана. Я зараз збираю це поле, і воно сипе більше, ніж раніший срок посіву. Хоча тут посіяний мікс. Ну як мікс? В мене лишалися КЛПшні гібриди, я їх всіх докупи скинула і посіяла тут ось в мене 6,5 гектар. От, і зараз на В тому куску в мене комбайн ходив туди-сюди, туди-сюди, а зараз іде туди-сюди і туди, або туди-сюди і туди. Получається, на один прохід там 4 треба було проходи на бункер, тут 3. Зараз он стоїть машина, ми поважимо, скажемо, тут врожайність все одно вище. Тому по лімагрейнах скажу від себе, якщо у вас ранній посів, ви переживаєте, що можуть ще повернутися заморозки, у вас там може піти несправжня борошниста роса, зверніть увагу на ці гібриди. Ми їх сіємо регулярно, раніше сіяли 4 п'ятерки, цього року вибрала собі, крім 4 п'ятерки, ще більш новіші гібриди. Є в них класна генетика, беріть, дивіться, які вам підуть. Є інтенсивні, більш пластичні. Мені сподобався 500, по-моєму, 50 гібрид, цього року мені зайшов. Так, по лімагрейнах ще в мене вони були досіяні, крім досліду, на відновлення родючості, тому що на тому полі, так все звучить, ви знаєте, що цього року дослід з відновлення родючості, і минулого року там врожаю соняшника не було. Для того, щоб вичистити бур'яни, ми посіяли соняшник по соняшнику, посіяли його в пізній срок, і получилося, що вологи не було і в нас все згоріло. Але ми зібрали по 12 чи 13. Тобто, що, судячи з лімагрейнів, я їх сію на наступний рік, я починаю посівну з цих гібридів. Я беру тільки КЛП гібриди для себе від лімагрейна, того, що я їх ставлю на поля, де треба вичистити бур'ян, де в мене є вовчок. Коротше, перший рік, коли до мене приходить поле, я його розумію, що я його не знаю. І для того, щоб себе підстрахувати, я беру гібриди під технологію КЛП. І лімагрейновські гібриди для цього підходять просто супер. О, цей смачний, сухий, правда, єлі долубаю, вже пальці всі болять, коротше, але гляньте, який соняшник. Це в нас все, ми там зібрали те, що було. Заходимо в Сингенту, бо всім вже цікаво, скільки всипала Сингента. Соняшники класичні від Сингенти. Тут, до речі, стоїть сама більша шапочка. І я хочу думати, боже, як боляче зараз.
Не колючі, колючі, колючі.
Колючі. Та вони пересушені, там 4%, тому тут ще стебло зеленковате, бо це пізній посів, але він, ну, але він, я вже там його натеребила, вже боляче пальцем.
Ну, да. Да, це останні посіви.
Коротше, тут зберемо, поки запишемо відео, потім допишу, скажу скільки. Але є розуміння, що наступні соняшники стоять трошки краще, ніж оце. Тому, може, там щось і получиться більше. Зайшли в Сайберік, в мене шапка ось така. Показую, що ми маємо. Там он дойде комбайн задом, ми заїхали тільки збирати цей кусок. А тато зібрав Сайберік по 37. Я кажу, тато, а він, знаєш, протягом сезону дзвонить, каже, у нас де дощ, що там у вас? Кажу, а в нас нема. І це так раз 5. Коли він мене після третього разу спитає, кажу, тато, просто, коли у вас йде дощ, пожалуйста, мені не дзвони. І я не могла поняти, чого я така зла, бо коли ти мені прислав метеодані, а в мене тільки 14 міліметрів за весь сезон, то мені просто хотілося плакати, хлопці, плакати. І я взагалі в захваті, що в мене цей соняшник виріс. Ну, до речі, це прийшло поле цьому році.
Це поле
Виоране було.
було виоране і воно готувалося під овочі.
Ми компенсували.
Людина не очікувала, що тут прийдеться йому це поле віддавати, і, походу, тут поле було заряджене, тому і виріс соняшник. Агрофон конкретно вирішує. От, і попередник також. Тому, ну, гарне поле, досталися не тільки фігові поля цього року, а одне й хороше. Да?
Одне, <laughs> да.
Одне хороше і куча.
Одне хороше. Да.
Мій кобзар. Я знаю, що люди зараз напишуть, це ж твій кобзар, ти його хвалиш. Та він просто охрененний, друзі. Соняшник, який всипав, який перецвів в жару, в спеку, бо це поле сіялося другим. Воно сіялося 1 чи 2 травня. І кобзарик всипав 2 тони, там 19,5 центнерів. В нас, коли не було вологи, коли було на всі мої соняшники, всі кажуть, там десь йшли дощі, не йшли дощі. Да, мені всі дзвонили, писали, що в них йдуть дощі. А в мене не йдуть. І я, навіть якщо в Первомайську він йде, він чогось на моїх полях не йде. Може мені батюшку завести туди, чи там відьми, чи я відьма. Я вже не знаю чого. Но на соняшники вологи не було, і мені прикро, <laughs> але цифри не брешуть. Бо коли твоя метеостанція, метеотрек показує, що в тебе тільки у нас за цей сезон 17.04 випало 29 мм опадів, 17 квітня. Потім, якщо вважати продуктивна волога від 6 мм, то в нас випало 14 мм 12.06. І потім, сьогодні ми знімаємо відео, яке сьогодні число? 10.09, і потім продуктивних дощів не було. Аномальна жара, спека, посуха, і я просто в шоці, там навіть бджоли не хотіли літати, і в мене всипав кобзар 2 тонни, та цей соняшник просто зашибатий. Дуже приємно, горда, що в мене є такий соняшник, і всім, хто хоче зараз контрактуватися соняшником цим, скажу, що на перші 500 мішків дуже приємна ціна. Ми робимо цього соняшника не так багато, як би хотілося, буде тільки там пару тисяч посівних. Хто буде контрактуватися, будь ласка, контрактуйтеся вже, тому що соняшник за ці гроші просто супер класний. І ще хочу зробити вам невеличку рекламу, якщо це відео вийде там орієнтовно до 15 жовтня. З 15 жовтня я вже можу вам, Growex Market може вам вже відгружати насіння соняшників, яке було, типу, викуплене залишки з цього сезону, з 24-го року. Є насіння класне від Сингенти і від компанії Limagrain, самі топові гібриди. Небагато, але там вже є сертифікати, маса, тисячі, все-все-все-все. З 15 жовтня ми вам його відгружаємо. Тому, хто дивиться це відео, ви можете перші цим скористатися.
Блядь. Гроза як улупило, блядь, мене ж на городі вода стояла, блядь.
Ну, то у вас там взагалі врожаї рекордні, ваш ж удобрений город і все.
Ну да.
Це вас ще треба вчитися.
Та що ти думаєш? В цьому году пшениця не сильно, це ж я пшеницю вже ж цей, то в мене десь вона. Коротше, із 4 гектар я убрав 21 тонну.
З 4, 21, це по 5 із хвостиком ви брали. 5 і 3.
Ну.
Поняла. Так, пішли знімати, бо зараз Антон поїде.
А попереді було, блядь, по 75. О, ото, блядь.
Звісно.
Та я трохи цей год недоволен.
<laughs> А можна я про своє недовольство я буду просто мовчати, бо
Ну, а що? Ну, я ж кажу, як скотина була, я туди все навозив, то пшениця така була, йолки-палки.
йде попід посадку, бачиш, старий Джон у мене сьогодні. Блін, цього року такий прикол з цими комбайнами. Це у мене вже четверта спроба зібрати соняшник. Уже сьогодні, яке сьогодні число, хто знає? 25? То сьогодні 25 вересня, я ще не сіяла ні гектара пшениці, я ще збираю соняшники, бо тут має бути посіяна пшениця. І в мене цього року прикол з комбайнами получився. Я розпакувала в цьому році два комбайна, нулячих. Клас 8820 просто. <laughs> Це був монстр. І Тріон недавно було 2 тижні назад, ми розпаковували Тріон новенький. Він мав в мене приїхати, збирати соняшника, але його швидко купило господарство. Ну я кажу, ладно, вже до мене не женемо, підемо там його розпакуємо. А в себе просто прийшов перший комбайн збирати соняшник, походив, потім пішов. Я стою, жду. Треба збирати соняшники, стою, жду. Потім понімаю, що тато каже, скоро прийде комбайн. Тут в комбайна в Джона, коротше, із-за якогось болта нахрапнувся мотор і просто влетіли. Ну, тато влетів на лям, тому що це заводський брак. І це не моя історія. Коротше, може хто має Джон Діри чи інші комбайни, знає, коли через якийсь болт накривається мотор і ти влітаєш на мільйон грошей. Працювали, працювали. <laughs> І ніфіга не напрацювали. Сингента насіння супер, лімагрейни, вже за них сказала, сіяла їх з самого рання, тому що розумію, що такої стійкості до несправжньої борошнистої роси і до таких хвороб, несприятливих факторів нема ні в кого. І ці соняшнички класно сіяти там, де мені треба було вичистити поля, я їх посіяла і там все чотенько накрила десь 2 рази гербіцидом і імідазолінонами. Вони цього пишуть, що не можна робити, але мені треба було. Тому коротше, сподобались мені ці соняшники. І де в мене будуть приходити поля грязні, я буду ставити або соняшники Лімагрейн. Лімагрейн, вибачте мене, я знаю, що я не можу розкрити потенціал ваших соняшників, але з цією задачею, крім ваших соняшників, нічого не справиться. І ще мені сподобався соняшник під технологією Air від Сингенти. Я теж його вже другий рік Скажу, що ставлю на убитих полях, і це правда, або на тих полях, де сіли соняшник, по соняшнику сіли його кілька років, 5 років, або хто скільки знає ту історію поля, і в мене той соняшник все одно нижче 1,5 тони не сипе. До речі, я зібрала не всі соняшники, в мене лишився отой кусочок, там ще й стебло вологе, і пізній соняшник, і він рідкий, там не знаю, що буде, але технологія Air, вона чітко працює по таких самих, ну, скажімо так, не до полях, поки не знайомих полях, і мені подобається, що я можу там посіяти соняшник, і я точно, якщо не вийду в прибуток, то вийду в ноль, не буду в мінусі, бо коли ти розумієш, що посіяти більше нема чого, в мене є паличка-виручалочка, соняшники під ім'я від Лімагрейна і є соняшничок під технологію Air. Супер працює. Так, кого ще згадати?
А ти не сказала, який найгірший? Чим ти незадоволена, чи не буде такого?
Найгірший? <laughs> Та я не знаю, чи варто то казати, бо то не питання про соняшник. У мене був кусок соняшників, цього року прийшло поле, я посіяла там соняшник, і по периметру всього поля цього був посіяний ріпак. І там був кліщ на тому ріпаку, який перекинувся на мій соняшник. І він просто з'їв, висосав все живе з мого соняшника, тому я не кажу, чи то був соняшник, але такого нашестя кліща я не бачила. Я коли привозила туди там ще тата чи Юрія Миколайовича, він казав, та це взагалі, я не вірю, що це таке може бути. Але стільки кліща, там сама нижча врожайність серед моїх полів, і такого я не чекала, но там ми вийшли в мінус. Чи сподобалась сівалка? Ви мені писали, що вона там фігня, ще щось, це ваша думка, але в мене сівалка із консультантами, із Юрієм Миколайовичем посіяла чотенько. Якби не Юрій Миколайович і ми не поставили розгортачі, я думаю, ми б не отримали дружніх сходів і нічого б ми не зробили. І та сівалка була, типу, як ви мені пишете, що то глиба металу, але дякуючи <laughs> вмінню цієї людини, він каже: Оксана, бистро заміняй турбодиск. Кажу, та мені треба турбодиск. Не треба тобі турбодиск, давай, заміняй. І ми поставили розгортачі, я вам показувала, ми вже сіяли друге поле з розгортачами. Перше поле ми посіяли турбодиском, але в моїх умовах він мені не потрібен був. Мені, так як тікала волога, розгортачі допомогли достати до вологи, отримати дружні сходи, і тільки дякуючи цьому я отримала свій врожай, бо якби я не посіяла, не достала до вологи <laughs> за 14 міліметрів, це був би, звісно, трешак. Тому чи задоволена я сівалкою? Звичайно. Сівалка коштує на сьогоднішній день скільки там, 1,5 мільйона. І я дякую компанії, тому що Вони мені пішли на зустріч, коли я купила трактор. На сівалку грошей не залишилось, тому я мала відстрочку платежу. І це була основна перевага, чому я взяла цю сівалку. Тому що в сезон я зайшла із своєю сівалкою, я посіялася вчасно, я отримала сходи дружні вчасно, і я мала відстрочку платежу. Тому дуже лояльний виробник техніки. Я дуже вдячна власнику, дуже вдячна Юрію Миколайовичу, який мені допоміг налаштувати сівалку і допоміг пройти цей сезон разом. Тому що сівалка для мене ця нова була, і я, знаєте, дуже вдячна всім тим людям, які мене оточують, які підтримують і допомагають рости моєму господарству. А далі тільки більше і краще. Тепер, знаєте, що ще розкажу? Про свої понти, які мені обійшлися дуже дорого. Можливо, воно мені і не потрібно було, але це факт. Цього року ви бачили, що цього року я купила трактора. Я його купила, мені його не подарили, мені його не купив тато, ми його купили. Ми взяли кредит у банка ПУМБ під нормальний такий відсоток, але дякую цьому банкові, бо мені дуже подобається з ним працювати, класні умови, і я хочу і надалі працювати з цим банком. Я взяла там кредит, я кажу, я хочу трактора і хочу класа. Богдан каже, ой, бляха, твої понти мені дорого обійдуться. Я кажу, не мені, а нам, і я хочу цей трактор. Вже якщо трактор, то трактор. Є багато питань, чого не взяла інший. Якщо цікаво, напишіть, я розкажу, бо я хотіла брати трактор, який коштував би в 2,5 рази дешевше. Але я взяла клас, я взяла надійну машину. Чи можна було взяти дешевше? Можна було. Чи можна було не випендрюватися? Можна було, чесно, хлопці, можна було. Але першу свою покупку у ФГ я купила, і це був клас. І я хочу, щоб моє господарство, так як саме із такою енергією класною, розвивалося і було. Коротше, от так я захотіла, понімаєте, я же дівчинка, і так це було. Але на майбутнє просто, перш ніж робити такі емоційні покупки, треба думати. І зараз буде дуже такий цікавий вибір технології. Мені зараз подобається технологія вертикального обробітку ґрунту, подобається там смугове внесення добрив. Мені не подобається оранка, але я розумію, що на деяких полях мені потрібно зробити оранку чи рихлення. Я розумію, що мені треба буде розібратися зі своїми ґрунтами, не для галочки, а просто розуміти, чого я так роблю. Бо зараз я, наприклад, частину пшениці сію з азотом, і ми просто, чесно признаюся, сремся з Богданом, бо не можемо дійти консенсусу, кожен типу важний і перетягує одіяло на себе. Але я так вирішила і думаю, що я не прогадала. Чого обґрунтую трохи пізніше, бо сьогодні ж відео про жнива. Різні були компанії, різне було насіння. Мені найбільше в цьому році сподобалося Ти знаєш, я не буду нікого обманювати, мені все сподобалось, бо я вважаю, що нечесно когось тут ганити, бо були свої причини. Кожен соняшник показав себе достойно, але коли ти розумієш, що за гібрид, куди його поставити, то він достойний і розумієш, як далі з цим працювати. Які соняшники вам найбільше цього року сподобалися? Хлопці, якщо ви сіяли соняшник, напишіть, будь ласка, свої улюблені гібриди. Або там я цього року поняла, що деякі висновки є, буду їх робити далі. Ну, наступний рік в мене <laughs> поки 180 гектарів пшениці і тільки 50 гектарів соняшника. Правильно, неправильно? А, і ще, ну, хлопці, ну чесно, скажіть, будь ласка, чи варті були понти мої з цим трактором, чи може треба було щось брати дешевше? Напишіть свою думку, мені цікаво подивитися. І як думаєте, скільки я зекономила, маючи свій трактор і провівши вчасно операції посіву і захисту. До речі, пшеницю я буду сіяти не своїм трактором, бо сівалку не купила. І не тільки про трактор і сівалку, в мене ж цього року ще стояла навігація від френдів. Боже, це хлопці, які <laughs> я коли до них дзвоню, вони з мене тягнуть прикол таке. Що, Оксаночка, що за питання? На майбутнє я розумію, що мені потрібно і колії свої, і контури полів, ну, і потім і картографування врожаю. І все це буде зводитися до того, що мені ці шари інформації треба буде десь брати і далі тільки більше. Тому дякую ще компанії Friend, що провела мене по цьому сезонові, я такого, знаєте, як початківця. Я дякую вам за допомогу, дякую, що були цей рік зі мною, дякую вам за оприскувач. Звісно, поки буду жива, буду то робити. Вас всіх обняла, припідняла на цій файній, класній ноті. Закінчую це відео. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що ставите мені вподобайки, що пишете мені коментарі. Напишіть, будь ласка, чому ви дивитесь мене, чому вам хочеться дивитися мої відео, тратити свій час на це, мені цікаво буде почитати. От, і чого б ви чекали від мене з моїми відео в майбутньому. Чи може взагалі їх не знімати? Коротше, напишіть, будь ласка. Всім гарного, класного наступного сезону.